Про можливості туристичної Вінниці, міста, яке дивує і надихає, говоримо просто зараз. І героїня програми «Наші сьогодні» Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Комунальне підприємство «Офіс туризму Вінниці» в умовах воєнного часу продовжує надавати туристично-інформаційні послуги, розробляти і впроваджувати унікальні туристичні продукти. За літній сезон Офіс туризму познайомив з історією міста більше восьмисот екскурсантів, половина з яких це внутрішньо переміщені особи. Лише музей моделей транспорту, який активно долучився до роботи з переселенцями, прийняв близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. А оксамитовий сезон Офіс туризму розпочинає з гастрономічними проєктами, смачними новинками та традиційними екскурсіями і турами. У вересні їх буде шістнадцять. Тетяно, рада вас бачити.
Навзаєм, Ольга.
Рада вітати вас у Вінниці і рада, що знайшли можливість попити із нами каву і поспілкуватися на приємні теми, я би сказала.
Із задоволенням.
Е, розвиток туризму у Вінниці. Знаєте, я не знаю людини, яка не любить подорожувати. Ну, тому що подорожі – це такий собі спосіб перезавантаження, зняти із себе стрес, позбутися якихось проблем, подивитися на них інакше і приїхати у рідне місто і почати життя якби з чистого аркушу. І навіть якщо ти живеш у своєму місті, завжди знайдеться куточок, де ти не був, чого ти не знаєш, або, здавалося б, на перший погляд, уже знайоме, знайоме місце, знайома локація, але воно має свою історію. Про розвиток туризму у Вінниці говоримо сьогодні у програмі. І щодо Вінниці, як непросто, попри умови воєнного часу, попри два ковідних роки, які передували війні, наскільки непросто розвивати у місті внутрішній туризм, але попри все це вдається робити.
Ви знаєте, дуже часто питають нас, чи є туризм під час воєнного стану. І я стверджую, що так, є. Звичайно, Вінниця сьогодні стала містом затишку, містом прихистку. Ви знаєте, що до нас завітали, але в зв'язку з об'єктивними причинами, не за своєю волею, люди з Сходу, люди з півдня України.
Угу. Які тікали з гарячих точок від війни.
Так, звичайно, так. І знаєте, як свідчить навіть наша статистика, за останні три місяці літа п'ятдесят п'ять відсотків наших екскурсантів Це внутрішньо переміщені особи. Але що дуже тішить, це люди, які вже щиро закохалися у наше місто. Місто, яке їх прийняло з щирою душею, з любов'ю. І, в принципі, ви пам'ятаєте, дуже часто ми говоримо, що Вінниця – місто усміхнених людей. Саме так всі ті, хто приїхав до нас, відзначають цю душевність, відкритість вінничан. Це справді так, і ми, Офіс туризму Вінниці, департамент маркетингу і туризму, створюємо умови, щоб дійсно оцей, цей період адаптації для внутрішньо переміщених осіб і для наших вінничан в період війни він був простіший. І щоденно, практично щоденно до нас приходять, вірніше, до нас телефонують люди внутрішньо переміщені, переселенці і запитують про екскурсійні пропозиції, про проекти культурно-мистецького спрямування, запитують, де поїсти, де гарно провести свій час, як організувати своє дозвілля.
Угу.
І ми сприяємо в організації цього дозвілля і як вінничанам, так і гостям.
Угу. Знаєте, ми у нашій програмі часто зустрічаємось із переселенцями, і багато хто з них говорить, що коли виїхали зі своїх рідних міст, трохи поїздили по Україні, побували в різних містах, і коли приїздять у Вінницю, також думали, що це не кінцева точка, але коли приїздять у Вінницю, зупиняються тут.
Зупиняються тут.
Кажуть, тут е, якесь таке душевне місто, яке надихає, яке приймає, яке ось таке близьке по духу.
А ви знаєте, в нас є секрет, є секрет і є навіть е, таке поняття, як Вінницький дзен.
А В чому, в чому секрет нашого міста, що воно так вабить?
У нас сформована екскурсійна пропозиція, яка має назву е, саме Вінницький дзен. І вісімдесят відсотків саме внутрішньо переміщених осіб її обирають як візитівку, як оглядову першу екскурсію, що дозволяє познайомитись з містом ідей. Так, в нас є Вінницький дзен, в нас є та родзинка, яка манить, манить Вінницю, яка дозволяє закохатися з першого погляду у наше місто.
Угу. Тобто вінничани, які тут живуть, самі того не знаючи і не помічаючи, мають отой, отой чарівний дзен.
Саме так, тому що люди формують, формують цю унікальну атмосферу, незабутню атмосферу. А, по-перше, я завжди акцентую увагу на тому, що якщо вінничанин не буде закоханий у своє місто, він не зможе закохати у наше місто друзів, родичів з інших міст з областей, з інших країн. Тобто, по суті, знаєте, я би так навіть пошуткувала, це мережевий маркетинг, так і є. Якщо ти закохана, щиро закохана, ти цю любов можеш подарувати іншим.
Випромінюєш, ділишся з нею з іншими.
Так і є.
Тетяно, щодо роботи з переселенцями, це лише у плані знайомства з містом, де е, залишитись на ночівлю, де поїсти, куди, які місця відвідати, чи е, більш глибша підтримка?
Це більш глибше. Так, я якраз зупинилась на тому, що за останні три місяці, за літо практично, так, ми опрацювали близько шестисот заявок від переселенців, і вони активно взяли участь у наших екскурсійних проєктах. Це різні проєкти, зокрема, знову ж таки, цей Вінницький дзен, проєкти наші чудові, оглядові «Вінниця за сто хвилин», західні фрески Східного храму, навіть такий наш нестандартний проєкт «Антиекскурсія», що зацікавив, дуже зацікавив жіночу аудиторію, в тому числі внутрішньо переміщених осіб також. Це геолпаті по-вінницьки, адже окрім вінницького дзену у нас є, у вінничанок є унікальний вінницький шарм. Так і є. І переселенці, внутрішньо переміщені особи, у них є запит. Запит, окрім того, щоб сформувати якісне своє дозвілля, знову ж таки, адаптація, інтеграція у суспільство. Ми сформували декілька екскурсійних пропозицій, які врахували їх попити і інтереси. Зокрема, перша екскурсійна, я би сказала, культурно-мистецька пізнавальна просвітницька програма у нас пройшла ще в червні, і вона була орієнтована на діток. Діток, вона була безкоштовна, соціальна, і близько тридцяти діток-переселенців в першу прем'єрну нашу програму взяли участь. Це «Зірковий шлях», це програма, яка знайомила з видатними особистостями Вінниці, з особистостями, які створили, сформували її обличчя. І, звичайно, якщо це дітки, дітки шести-тринадцяти років, програма була інтерактивна з конкурсами, квестами, з аніматори, аніматорами. Ми навіть робили інстазону з фотозонами, тобто знайомили з містом, але в такому інтерактивному форматі, щоб закохати не лише дорослих, а й дітей.
Я, до речі, неодноразово помічала у місті от організовані екскурсії, наші дівчата, гідеси працюють, люди зацікавлені, з усміхненими і сяючими обличчями, на жаль, попри ту ситуацію, яка є зараз у нас в країні. І екскурсії проводяться у місті регулярно.
А як змінилися підходи до планування екскурсії, враховуючи воєнний час?
Саме так.
Чого зараз хочуть люди, чого чекають? Їх же і за допомогою екскурсії їх можна психологічно заспокоїти, це ще такий метод психологічного впливу і заспокоєння, і насичення ось зараз цього непростого складного життя маленькими радощами, привнесення чогось приємного, ось цей такий страшний темний час.
От саме місія наша, місія в період воєнного часу – розгрузити, організувати змістовне дозвілля з користю, з приємністю. І, і за останній період, за три місяці літа, ми, окрім того, що активно співпрацюємо вже з шістьма гідесами, це кращі гідеси, це професійні гідеси. І, звичайно, за літо нам вдалося реалізувати майже шістдесят екскурсійних проєктів. Я вважаю, що дійсно в період воєнного часу спостерігати такий попит на екскурсійні продукти, попит на те, щоб пізнати свою історію, культуру, традиції, це не може не тішити. І я б відзначила дійсно таку хвилю піднесення патріотичного, mm-hmm. яка в свою чергу викликає працювати над тим, щоб створювати проекти і поглиблювати знання українців про свою культуру і історію. Тобто ми дійсно працюємо з попитом і сформували декілька таких національно-патріотичних проєктів, старт яких відбувався в червні. Це Вінниця колиска козацької слави. Сьогодні ми готуємо до Дня міста чудовий проєкт, який має назву «Вінниця – скарбниця звершень та її хранителі». Тобто ми знайомимо і вінничан, і гостей міста з нашою багатою культурою. Окрім того, що вересень, оксамитовий сезон, ми впевнені в тому, що обертів не збавимо, підготували шістнадцять екскурсійних пропозицій, що задовольнять будь-яку цільову аудиторію і діток, і дорослих. І акцент вересня хочеться вже такого все ж таки зупинити, так, літо, тепло літнє. І ми готуємо дуже смачну пропозицію, цикл екскурсій, цикл турів, я би сказала так, який має назву «Смачна Вінниччина».
Попит формує пропозицію, так, і гастрономічні екскурсії сьогодні у пріоритеті.
Попит формує пропозиції. Саме так. Ви знаєте, ми стартували з гастрономією ще в серпні, з Вінницької Єрусалимки.
Це така концептуальна екскурсія, але вона мала такий попит, що в вересні нам вдалося її трансформувати, розширити, і перший наш тур смачною Вінниччиною розпочнеться саме з Вінниці, з Вінницької Єрусалимки, смачного сніданку в єврейському стилі, в справжньому єврейському штетлі. І екскурсія, маршрут екскурсії буде продовжена вже Шаргородом і Жмеринкою, а в Жмеринці ми сто відсотків здивуємо навіть таких найвитончених гурманів, да? І їх зустріне справжній Остап Бендер, нагодує справжньою фаршированою рибкою, з брускетами, з фаршмаком. Тобто єврейська кухня – це наш старт проекту про смачну Вінниччину.
Я вже побіжу зараз записуватись <laughs> на екскурсію.
Я вас розумію, я розумію, ми коли формуємо екскурсійні пропозиції, особливо гастро, так, ми всі відзначаємо те, що хочемо бути першими, хто відвідає таку екскурсію. Тобто ми вивчаємо попит і дійсно попит на гастротуризм є. Друга така поїздка вже буде мати смак молдовської кухні. Наші екскурсанти поїдуть до Могилів-Подільська. І я акцентую на тому, що дійсно народна кухня – це культурна спадщина. Це наша культурна спадщина, як і мова, як і література, як мистецтво. І показати різноманіття культури, національних культур, що мешкають у Вінниці і Вінниччині, це наша місія.
Угу.
Місія, одна з місій Офісу туризму Вінниці.
Як можна долучитися бажаючим? Куди звертатися, куди писати, куди стукати, аби е, приєднатися до цих екскурсій?
По-перше, ми працюємо в телефонному режимі. Звичайно, в зв'язку з об'єктивними причинами сьогодні у нас немає можливості працювати безпосередньо шляхом прямого продажу і контакту з туристом або вінничанином. Дуже просто здійснити реєстрацію самостійно на наших сторінках в Фейсбуці, Instagram. Достатньо заповнити просту Google форму, вказати свій контактний номер телефону і, в принципі, просто чекати дзвіночка консультанта за добу. Ми телефонуємо, розказуємо, де зустрічаємось, як буде відбуватись екскурсія, і ви задоволені на сто відсотків на емоціях позитивних рушаєте з нами в подорож.
А були за літо такі випадки, що е, бажаючих відвідати екскурсію було настільки багато, що доводилось е, призначати додаткові?
Звичайно, попит іноді перевищує пропозицію. І у нас є екскурсійні проекти, які переходять з місяця в місяць. Ми вивчаємо попит, ми формуємо пропозицію, вже враховуючи підвищені е, Підвищений інтерес і зацікавленість наших екскурсантів.
Інтерес. Угу.
Зокрема, наша програма «Шляхетна Вінниччина. Матриця» – це така трилогія. Звичайно, там немає Трініті, <laughs> але є позитив, мегапозитив. Ми стартуємо з Вінниці, і всі наступні частини трилогії вже відбуваються по Вінниччині. Це перший наш мегахіт, на який попит перевищував дійсно і досі перевищує пропозицію. І другий мегахіт, я вже зазначала на початку нашої розмови про саме вінницький шарм, про вінницьких богинь. Це антиекскурсія для жінок. Чому ми її назвали саме анти? Тому що вона нестандартна, це не типова екскурсійна пропозиція, це дійсно проект, що розкриває жіночність, що дозволяє поговорити з один одною про потаємне. Окрім того, в такій формі і познайомитись з історією міста, що дуже цікаво, інтригуюче, пізнати секрети життя навіть Івана Богуна, Леонтовича, Коцюбинського. Попит на такий екскурсійний проект в перші тижні перевищив пропозицію, і нам в серпні необхідно було вводити декілька додаткових реєстрацій. На вересень ми вже сформували графік, який передбачає такий підвищений попит наших дівчат. І е, даю вам стовідсоткову гарантію, що даний проект буде жити, він буде трансформуватися, він буде враховувати дійсно побажання жінок. І е, гарантую, що і для чоловіків ми підготуємо дещо цікаве, що познайомить з історією міста, культурою, традиціями, але в такій легкій формі бесіди, навіть деколи інтерактиву, навіть спілкування такого, знаєте, неофіційного, теплого, гарного в суто, в даному випадку жіночій компанії, а там суто в чоловічій компанії.
Угу. Ви проанонсували майбутній ось оксамитовий сезон і багато цікавих проєктів, їх є безліч. А от що би ви особисто і ексклюзивно для наших глядачів порадили б обов'язково відвідати?
Я би хотіла порадити влаштувати дозвілля, якісне дозвілля для своїх діток. У нас є чудовий проєкт «Чарівний світ кіно», він також мегапопулярний. І що особливо приємно, ми сьогодні з вами сидимо на площі поряд з одним з найстарших наших кінотеатрів, кінотеатр «Родина». Кінотеатр «Родина» – це наш партнер в реалізації проєкту «Чарівний світ кіно».
І всіх дітей віком від шести до тринадцяти років ми запрошуємо поринути в інтерактивну, пізнавальну історичну програму, дізнатися, де в Вінниці були перші кінотеатри, навіть спробувати себе в кастингу на акторську майстерність, однозначно отримати цікаві подарунки, сувеніри і подивитися анімаційний фільм в нашому кінотеатрі «Родина».
А для внутрішньо переміщених осіб діють особливі умови, я так розумію.
Так, на кожен екскурсійний проект ми передбачили систему знижок для внутрішньо переміщених осіб. Вони фіксуються від двадцяти до п'ятдесяти відсотків в залежності від проекту, але я зазначу ще й те, що практично щомісяця ми готуємо соціальні безкоштовні програми для вінничан і для внутрішньо переміщених осіб. І ось, зокрема, до Дня міста, адже в вересні ми святкуємо вже шістсот п'ятдесят дев'яту річницю, так? Вінниці ми підготували проект абсолютно безкоштовний, і попит в перші хвилини запуску реєстрації був настільки шалений, що ми сформували вже дві повні екскурсійні групи. Отже, я всіх запрошую взяти участь у наших екскурсійних проєктах і гарантую те, що вони задовольнять будь-який смак.
Маємо ще один цікавий проєкт – створення платформи і бренду «Байві», який об'єднає майстрів і де можна придбати продукцію вінницьких найкращих майстрів. Що це буде? І розкажіть про нього детальніше.
Презентація, насправді презентація нашого бренду ByV відбулась саме на Європейській площі тут. Нам пощастило, що двадцять дев'ятого червня бренд побачив вже світ. ByV – це унікальна концептуальна платформа, це філософська платформа, це не просто платформа, яка об'єднує майстрів. Ми об'єднали талановитих, яскравих і харизматичних особистостей, талановитих вінничан. Адже я багато разів зазначала, що душа міста – це його люди. Вінничина дуже багато, Вінниця дуже багато на талановитих людей. Кожен з них вміє робити щось унікальне, щось своє. На нашій платформі ми презентуємо на сьогодні тридцять майстрів. Розпочинали ми з співпраці з двадцятьма майстрами, але щоденно надходять заявки, ми їх моніторимо. І відбувається е, По суті, таке фільтрування, да, найякісніших, найкреативніших і найцікавіших робіт. Основною вимогою для того, щоб потрапити на нашу платформу і щоб ми уклали угоду про співпрацю, є дійсно висока майстерність майстра, креатив. І на сьогодні з великим попитом на патріотичні вироби, звичайно, хотілося б, щоб у доробку майстрів була висвітлена саме ця тематика. На сьогодні на платформі представлено близько ста виробів. З ними працюють професійні маркетологи, ми забезпечуємо промо кожного майстра. І, по суті, ми пишемо книгу про майстрів, ми можемо зазирнути за лаштунки їх майстерні. Тобто, ще раз зазначаю, платформа унікальна, концептуальна і філософська, адже кожен виріб – це ціла концепція.
Тетяно, ми говорили на початку програми, що подорожі, туризм – це про приємне. І сьогодні люди часто собі забороняють ось ці приємності із солідарності, і з тим, кому важче. А от на вашу думку, чи на часі туризм? Очевидно, що якщо такий величезний попит і навіть внутрішньо переміщених людей на екскурсії, на знайомство з містом, на ось це розвантаження, то очевидно, що на часі. Яка ваша думка і як можна заспокоїти, як можна залучити людей, просто дозволити собі жити, не ставити життя на паузу? На кордоні стоять на, і захищають сьогодні наші життя і наші території, наші захисники і захисниці. Ми ж у тилу можемо економічно підтримати нашу армію. Економічно, навіть ось ця кава сьогодні – це також про патріотизм, тому що ми підтримуємо підприємців, які підтримують своїми податками військо,
Ви знаєте, я б зазначила навіть в концепті формування нашої платформи BuyV, платформі подарунків з вінницькою душею, що дуже багато майстрів і майстринь працюють волонтерами. Вони працюють і частину коштів віддають на потреби Зе Се У. Частина коштів від реалізації сувенірної продукції Ірини Трибунської, це наша майстриня, дуже відома вінницька майстриня, іде на підтримку нашої армії. Звичайно, не можна собі сьогодні дозволяти розслабитись, але можна дозволити е, оці маленькі приємності, е, хоча б так, звичайно, дають ресурс наповнитись, дають ресурс навіть адаптуватись до цієї ситуації, що склалася, об'єднатись, зрозуміти, що ми єдині в своєму зусиллі.
які дають ресурс працювати далі. Угу. Угу.
І, звичайно, і в спілкуванні цей ресурс наповнити набагато простіше, адже навіть екскурсійні групи формуються таким чином, що ми об'єднуємо однодумців, так? Вони спілкуються.
Вони діляться своїми проблемами. У багатьох з них однакові проблеми, у багатьох з них однакові бажання. У всіх нас одне бажання – це якнайшвидша перемога. І, звичайно, формуючи е, навіть екскурсійні продукти в період воєнного часу, ми хочемо розвантаження.
Угу.
Ми хочемо забезпечити корисне, якісне і приємне дозвілля і вінничанам, і е, людям, яких ми прихистили.
А особисто для вас, що сьогодні приємність? В чому знаходите власні ресурси працювати, створювати цікаве для вінничан і для гостей міста, і ось транслювати ось цю вінницьку любов з вінницькою душею іншим людям?
Я хочу вам сказати абсолютно відверто, що ми наповнюємось позитивними відгуками своїх екскурсантів, своїх клієнтів, вінничан, які просто підходять на вулиці і запитують про те, що ми можемо запропонувати сьогодні. Ми активно працюємо. Ми сформували графік екскурсійних проєктів на осінь. Тобто з позитивом, з вірою в перемогу ми однозначно подолаємо всі перешкоди.
Тетяно, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за вашу роботу сьогодні у цей непростий час і за те, що створюєте ось це відчуття любові і міста з душею, місто, яке дивує і яке надихає не лише вінничан, а й усіх гостей, хто приїздить до нас.
Дякую вам.
Друзі, тож працюємо далі, єднаємося, підтримуємо одне одного і пам'ятаємо, що сьогодні кожна робота важлива і потрібна, тому що вона спрямована на наближення нашої такої бажаної перемоги. Це була програма «Наші» на телеканалі ВІТА. Дякую, що були з нами.